Не винен. Так вирішив справедливий український суд. Сина голови Укравтодору і наближеного до президента чиновника Володимира Демішкана Сергія, якого підозрювали у звірячому вбивстві, звільнили від відповідальності. Знак оклику вже висвітлював цю історію півтора року тому, коли Сергія Демішкана звинувачували у викраденні і вбивстві свого ділового партнера Василя Кривозуба. Костянтин Усов про те, як уникнути відповідальності за вбивство, якщо твій впливовий тато при владі.
Ми ж правова держава з вами, будуємо правову державу. Дякую. Сильна, авторитетна, правова, визнана Європою держава.
Я ніколи і вам не бажаю, щоб ви підмінювали слідчих чи суддів. Суд є незалежною інстанцією. Основными принципами есть верховенство права, презумпция невиновности и неотвратимость наказания. Так или нет?
Красиві слова, але насправді це відверта, цинічна і безсовісна брехня. Сьогодні ми розкажемо, як в дійсності працює в Україні закон. І як ті, хто не сподобався близьким друзям президента, опиняються на дні водоймищ із прив'язаними до спини батареями. І як після цього влада відпускає їх на волю. Знайомтесь і запам'ятайте, це Володимир Демішкан, один із найближчих друзів президента Януковича. Зараз він голова державної корпорації «Укравтодор», яка будує дороги за бюджетні кошти. Його дружба з гарантом Конституції настільки міцна, що на Демішкана оформлюється найбільш дорогоцінне майно президента.
Але це не саме ціль.
Наприклад, товариство мисливців і рибалок «Кедр», яке віднедавна володіє майже дев'ятьма тисячами гектарів землі на південному узбережжі Криму. Віктор Федорович ще багато років планує влаштовувати тут царське полювання, тож подібний скарб можна записувати лише на справжніх друзів. А це Сергій Демішкан, рідний син Володимира Демішкана. У дві тисячі сьомому році Міністерство внутрішніх справ України затримало його та ще двох співучасників за обвинуваченням в особливо жорстокому груповому вбивстві. Демішкан позбавив життя свого бізнес-партнера Василя Кривозуба.
Э, На протяжении какого времени вы знакомы с Демишканом?
С девяносто третьего года.
В каких вы отношениях состоите с ним?
Родственник. Ну, как Кумовья.
Це слідча дія дві тисячі восьмого року. Одразу після викрадення Василя Кривозуба його донька написала заяву до правоохоронних органів. Сергій Демішкан, його кум Сергій Левченко та охоронець Олександр Курдін були затримані майже блискавично.
Якщо <clears throat> Демішкан був ідеологом всього цього дійства, то Левченко був, я думаю, що більше організатором.
Кривозуб был должен деньги, со слов Демишкана. Вот. Сумму не возвращал, даже при продаже своих, своего самолета.
За версією слідства, компанія Василя Кривозуба «Крунк» мала декілька літаків Ан двадцять шість. Демішкан брав їх в оренду і передавав у суборенду іншим особам. Однак щось пішло не так.
Кривозуб вирішив розірвати договір лізингу у зв'язку з неоплатою його. Але в цьому випадку у Кривозуба виникло зобов'язання повернути лізингові платежі Демішкану.
Сума боргу склала близько сорока шести тисяч доларів. Син президентського друга вирішив забрати гроші швидко і по-своєму. В обвинувальному висновку указано, що Левченко і Олександр Курдін за вказівкою Демішкана почали слідкувати за Кривозубом, аби здійснити його викрадення.
Александр э, начал двигаться за ним следом.
За ним следом, да?
Да.
И где Александр взял его за плечи?
Вот уже возле самого самолета.
Возле тут, да? Давай посмотрим.
Левченко за допомогою Курдіна всадили примусово Кривозуба в машину, від'їхали в один з районів Оболоні, здається, там пересадили його в машину, уже в якій був Демішкан, і відвезли на дачу Демішкана в Баришівки.
Однак Демішкану вже не хотілось грошей. За версією слідства, він став змушувати свою жертву за безцінь продати один із літаків. Афганець Кривозуб відмовився, і Демішкан ухвалив остаточне рішення.
Сказал, что найдем место, где утопить надо, и утопим.
Сергій Демішкан із поплічниками привезли свою жертву на старий самотній міст, що стоїть над одним із дренажних каналів Київського водосховища. Тут завжди тихо, завжди темно і завжди безлюдно. Василя Кривозуба зв'язали по руках і по ногах. До спини після цього скотчем примотали важку чавунну батарею. Колишній партнер Сергія Демішкана в цей час знаходився в повній свідомості і чудово розумів, що це кінець.
Тіло Василя Кривозуба було знайдене тільки після того, як працівники міліції затримали Демішкана, Курдіна і Левченка. У кримінальній справі міститься намальована рукою Демішкана схема, де саме відбулося вбивство.
Він свою вину визнав повністю і показав, де знаходиться труп.
Судово-медичний експерт Заграбський встановив, що причиною смерті було задушення внаслідок утоплення. Крім того, у колишнього компаньйона Демішкана знайшли крововиливи м'яких тканин голови, переломи кількох ребер і щитовидного хряща.
Здається, Курдін або Левченко заявили, що Демішкан був в ударі. Тобто він е, смакував тим, що він став власником життя Кривозуба.
У дві тисячі восьмому справу Демішкана-молодшого передали до суду. Обвинувальний висновок затверджував тоді ще заступник генерального прокурора Віктор Пшонка. Однак у дві тисячі десятому, після перемоги Януковича на президентських виборах, суддя апеляційного суду Григор'єва несподівано повернула кримінальну справу на додаткове слідство і просто в залі суду звільнила Сергія Демішкана на волю. Це був перший тривожний сигнал. Людей, які обвинувачуються в організації вбивства, не відпускають ніколи. Знак оклику тоді знайшов суддю Ірину Григор'єву, аби запитати, чим вона керувалася.
Людина, якщо їй пред'явлене обвинувачення за, за частиною другою статті сто п'ятнадцятої, да, умисне вбивство за обтяжуючими обставинами, чи має вона право бути на підсудності на
Я чекаю ставити питання взагалі за яких підстав. Питання, якщо це пов'язано виключно з метою е, змусити особу виконувати процесуальні обов'язки, чи виходячи з тяжкості пред'явленого обвинувачення. Якщо це європейські стандарти чи наші. А якщо не виникне питання за доведеністю вбивства, куди ці три роки діти?
Ми знову прямим текстом запитали, наскільки обґрунтовано відпускати з-під варти людину, обвинувачену в злочині такої тяжкості.
Що значить обґрунтованість чи не обґрунтованість? Суд приймав рішення в нарадчій кімнаті. Всі вимоги, які має виконати суд при прийнятті рішення, вони
Демішкан вийшов на волю, а суддю Григор'єву підвищили і перевели у вищий спеціалізований суд із розгляду кримінальних та цивільних справ. Це був поганий знак, але ще не вирок. Справу почали розслідувати далі і в серпні дві тисячі одинадцятого передали на розгляд до Баришівського районного суду Київської області.
Судовий процес було проведено Е, при такій умові, щоб про це не знали потерпілі. Ну, відповідно, щоб вони не мали права його оскаржити.
А тепер увага! Суддя Баришівського районного суду Володимир Єременко тишком-нишком постановив вирок у справі Демішкана прямо напередодні нового дві тисячі дванадцятого року. Демішкан, обвинувачений в організації викрадення та жорстокого вбивства Кривозуба, отримав умовне покарання. Сергій Левченко отримав п'ять років реального позбавлення волі, Олександр Курдін – сім. Це означає, що Левченко вийде вже в грудні поточного року, а Курдін – в грудні дві тисячі чотирнадцятого. Син найближчого друга президента з умовним терміном взагалі продовжує спокійно гуляти по вулицях Києва.
Це є вирок не Демішкану, це є вирок судовій системі. То він уже війде в анали суддівського безпреділа, та й, в принципі, прокурорського.
Таких рішень судова практика України ще не знала. За вкрадену з супермаркету гречку, за вкрадений у тролейбусі телефон тисячі людей щорічно беруть під варту і засуджують до реального позбавлення волі. Але якщо ваш тато ходить на полювання з президентом, можете вільно катувати, вільно вбивати і топити. Не бійтесь, слухняні судді все одно дадуть вам умовне. До речі, ми знайшли й суддю Єременка з Баришівського суду. Він гордо носить мантію та продовжує вершити правосуддя.
Не від ворожості інші.
Я людина віруюча, воно бачите, ось о, ікона. Це батюшка із селища мені подарував.
Скажіть, як так вийшло, що, е, що Демішкан на волі?
Я вам кажу, що там не було умислу на умисне вбивство. Вони хотіли його, до нього привести нотаріуса. Можливо, там в діях могло бути необережне.
Ви, ви вважаєте, що можна було і менше дати,
В якому смислі менше?
враховуючи сто дев'ятнадцяту необережне вбивство?
Ну я ж на це не пішов.
Вирок не, не оскаржувався, вже набув законної сили, так?
Тобто генеральний прокурор Пшонка, який ще вчора власним підписом затверджував обвинувачення Сергія Демішкана, сьогодні навіть не став оскаржувати умовний термін його покарання. Це відвертий плювок в обличчя усім рідним убитого. Це також плювок в обличчя усім нам. Адже в цій країні жодна людина не застрахована від того, що якийсь близький друг Віктора Януковича або його син у певний момент вирішить, що ми йому чимось не до вподоби.